В першому відео ми говорили про свап на старій тачці та його плюси і мінуси. Сьогодні я вам розповім, на які аспекти потрібно звертати увагу, а на які можна закрити очі при купівлі старого автомобіля. Все це ми розглянемо на прикладі мого старенького корчика. Ви на каналі Red Zone, з вами я, Олександр. Приємного перегляду. В першу чергу звертаємо увагу на кузов автомобіля. Так, вони старенькі, їм вже реально багато років, але дуже важливо, щоб вона не була зварена з трьох частин і не закидана трьома відрами шпаклівки. Так ось, одна з головних частин автомобіля є криша. Якщо вона в шпаклівці, поржавівша, можливо, шпаклівка повздувалася, це означає те, що автомобіль швидше за все перекидався і що є не дуже <laughs> добре, тому що це реально серйозне Д Т П. Така ж сама ситуація з стійками. Е, також дуже часта проблема всіх автомобілів – це задні арки. Вони постійно ржавіють, постійно гниють, їх постійно переварюють, е, тому це, можливо, прийдеться робити кожному. І ще один реально важливий фактор – це лонжерони. Якщо вони у вас поварені, в герметику, не доведи Господь, вони зашпакльовані, це означає, що машина дуже сильно отримувала впередок і, можливо, взагалі там порушена геометрія кузова і ще багато інших проблем, зв'язані з таким серйозним Д Т П. А знаєте, що мені саме більше подобається? Коли приходять ось такі майстри своїми толщиномірами і починають тицяти цю всю бідну машину, якій більше двадцяти років, і старше, ніж я. Так ось, починає це бідне крило протикати. Зрозуміло, що воно десь підшпакльоване. Каже мені бампер, кант виведений. То те, цей бампер вже бачив більше, ніж ти в своєму житті. Також свап. Ну, зрозуміло, мотор не з, не з цього автомобіля взагалі. Кажуть, а що це, це? Жмути такі цього. То понятно, його, ти, ти, ти спробуй це все зрости. Це потрібно чи якогось електрика і кучу бабок вивалювати, або ти його зробив і він реально їде на свої бабки. Так ось, що я ще вам хочу показати, що мені найбільше подобається. Підходять, такі дивляться на сідуху, кажуть, ого, щось, ну, да, згоден. Я власник цієї машини, в принципі, це мій косяк, але це все, в принципі, виправиться. Дивляться на руль, ну так, згоден, теж, в принципі, він вже в такому доволі печальному стані. Дивляться на пробіг, м-м, такі, типу, м-м, може він не оригінальний? Ти що, дебіл чи що? Зрозуміло, що він не оригінальний. Тут вже цій машині, я не знаю, тут вже десять людей померло. Які вже тут ці? Ні, питань, в принципі, немає. Якщо ти е, шукаєш тачку на дуже великий бюджет і хочеш от саме таку старенький автомобіль в дуже гарному стані, без питань, ти можеш придиратися до е, взагалі кожного болтика, кожної мелочі і, е, можливо, ти собі таку тачку знайдеш. Але коли ти шукаєш, в принципі, на якийсь невеликий бюджет, якусь тачечку, там, умовно кажучи, для студента, в якого не дуже багато коштів, так як я, до прикладу, цю машину брав собі, е, то я типу дивився, що вона не затоталена, і стоїть дуже цікавий мотор. Все, що мені ще потрібно. А в подальшому розвитку вже будемо її щось робити, приводити в більш гарний стан. Критичного нічого немає.
Отже, чіткий план дій при купівлі старенького автомобіля від каналу Red Zone. Е, шукаємо естакаду, заганяємо автомобіль і дивимося його по дніщу. Ржава, не ржава, гнила, не гнила. Потім переходимо до криші, стойки, лонжерони. Якщо ці всі вузли в гарному стані, це вже дуже добре. Не буду говорити про бампера, про крила і е, тому подібні навісні е, елементи, тому що це не є так важливо. Якщо у вас автомобіль ще й не рідкісний, то вони стоять не дуже дорого. Е, Друге по важливості — це саме технічка. Моторчик, коробка, чи тече масло з них, взагалі в якому вони стані і тому подібне. Е, Також звертаємо на ходову. Нібито все не дуже дорого елементи стоять, але якщо так все <laughs> зібрати в кучу, вилізе в серйозну е, купюру. Тому потрібно розуміти, як торгуватися саме з продавцем і що взагалі робити. Е, головне пам'ятати, що немає поганого товару, є просто неправильна ціна. Тому, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте здорові та не хворайте.